Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Погляньте, діти, до нас сьогодні у гості завітав песик. Його звати Сірко. Він веселий, розумний і дружелюбний собака. Дітки, а ви дружите з котиками та песиками? А підніміть ну руки, хто має домашнього друга? Ой, я бачу, у багатьох з вас живуть удома тваринки. А от Сірку цікаво, чи допомагаєте ви вашим батькам доглядати за домашніми улюбленцями? Я впевнена, що так. А що, дітки, треба робити при догляді за котиками та песиками? Ось, наприклад, Сірко сказав мені, що найголовніше нагодувати його. А як ви думаєте, що ж необхідно робити? Давайте з вами поглянемо на екран і за допомогою підказок будемо називати правила по догляду за собаками. Якщо у вашій сім'ї живе домашній улюбленець, то що слід робити? Так, діти, слід годувати його, наливати йому свіжу водичку. А ще що робити, погляньте? Вигулювати песика, розумнички, прибирати за ним на вулиці, використовуючи спеціальні пакетики, виділяти місце, де тваринку не будуть турбувати, та покласти туди лежачок, на якому пухнастик зможе відпочивати. Якщо песик живе в будці, то її треба обов'язково утеплити, щоб собака не мерзла. Погляньте, що ще потрібно робити. Так, грати з песиком, навчати його командам, дресирувати його. А ще що? Так, купати, розчісувати песика. Розумнички, дітки. А давайте ну подумаємо, які ж речі потрібні, щоб доглядати за домашніми улюбленцями? Для цього, діти, пограємо у гру під назвою «Зоомагазин». Уявіть, що ви завітали до спеціального магазину, де продають все необхідне для тварин. Тож оберемо для нашого песика Сірка необхідні речі. Я буду називати різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні для догляду за твариною вдома. Якщо річ потрібна, ви повинні плеснути у долоні ось так. Якщо ні, схрестити руки. Які речі потрібні для песика? Нашийник. Так, чую оплески, потрібен. Цукерки. Ні. А чому? Тому що вони шкідливі для тварин. Чай. Ні, не потрібен чай песику. Лежак. Так, чую оплески. Молодці. Капелюх. Ні, не потрібен. Будка.
Так. Корм необхідний. Спеціальний гребінець для розчісування. Так, потрібен. Намордник. Так. Телефон. Ні, він не потрібен песику. Молодці. Ось ми й придбали все необхідне для песика Сірка. Ви, дітки, молодці. Сірко, який до нас завітав у гості, раніше жив у притулку. Це таке спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. Живуть вони там, поки для них не знайдуть нові сім'ї. В притулках тварин годують та слідкують за їх здоров'ям. Діти, нашому песику пощастило, і його забрали в люблячу родину. Та уявляєте, цієї зими наш Сірко захворів. Він був млявий, постійно спав та нічого не їв. І дбайливі господарі одразу відвели його до спеціального лікаря. А як називають лікаря, який лікує тварин? Так, це ветеринар. Діти, ветеринар працює у ветеринарній клініці. Діти, а чи пам'ятаєте ви казкового героя, який лікував тварин? Так, правильно, це лікар Айболить. Ви справжні молодці. Ну що ж, поки Сірко наш хворів, господарі його дуже жаліли, все йому дозволяли, і він робив все, що хотів. І щоб Сірко не бешкетував, а краще розумів своїх господарів, з ним почав займатися справжній спеціаліст та знавець собак. Це кінолог. Кінолог, діти, навчає песиків різним командам, дресирує їх. Ось які команди вивчив наш песик: сидіти, лежати, апорт. А ви запам'ятали, хто навчив нашого Сірка виконувати ці команди? Як називають людину, яка дресирує собак? Так, це кінолог. А хто запам'ятав, як називають лікаря, який лікує собак? Правильно, це ветеринар. Зараз наш Сірко вже повністю одужав та не бешкетує. Він дуже любить своїх господарів та розуміє їх команди. Ось таке цікаве та щасливе життя у нашого друга. Давайте побажаємо, щоб усі тварини мали таких люблячих та відповідаючих господарів. А я тепер впевнена, що ви знаєте, як піклуватися про домашніх улюбленців і ніколи не будете ображати тваринок.